Щороку осінь приносить у Вільхове щедрі врожаї, щасливі весілля. Живуть і трудяться тут прекрасно. Працюють вони спільно і на весілля приходять майже всім селом ленінців, у серцях посивілих ветеранів, у трудових буднях колгоспників. Кожен творить подвиг, продовжуючи справу земляків своїх, що пішли у безсмертя. Хіба не подвиг праця Ліди Давидівни Коновал? Це вона перша серед доярок господарства стала тритисячницею. Це на її честь піднято червоний прапор, символ трудової доблесті і слави. Комуніст, депутат, орденоносець Ліда Давидівна вдосконалює методи праці, добивається піднесення продуктивності худоби. Подвиг вершить і кавалер ордена «Знак пошани» Ланкава Галина Кирилівна Субота. У співдружності з механізаторами її ланка вирощує високі врожаї, не раз виходила переможцем у змаганні буряководів не лише колгоспу, а й району.
Дружні, працьовиті, голосисті жінки у цьому колективі. Як з маленьких струмочків народжуються повноводні ріки, так вливаються в загальні досягнення результати праці оцих простих, прекрасних душею, невтомних людей. Радість у них на всіх одна. Радує їх високий урожай, радує усвідомлення виконаного обов'язку, своєї причетності до справ, які вершить весь народ, вся країна. А з чим зрівняти подвиг Ганни Петрівни Білоус? Важко підібрати слова. Всі вони меркнуть перед мужністю цієї жінки. Нема її синів, її соколів. Не прийшли з війни в сорок п'ятому. Запеклись вуста гіркотою слів, поки житиму, виглядатиму. Степан, Павло, Мойсей полягли смертю хоробрих на фронтах Великої Вітчизняної війни. Уже після перемоги загинув Пантелей, виконуючи свій солдатський обов'язок. Від важкої хвороби помер Федір. Залишились фотографії, листи, похоронки, незгладима пам'ять. Багато матерів не діждались синів своїх. Дехто чекає їх і понині, наперекір похоронкам, наперекір рокам. Чекають і вірять, що дорогі їх серцю повернуться. І ця дивна віра допомагає зносити біль утрати, одинокість, іншими словами, допомагає жити.
Тамує сердечний біль праця. Трудиться, незважаючи на похилий вік, доглядає виноградник, посаджений сином ще до війни, виглядає дорогих внучат, піонерів місцевої школи. Злетяться, як зграйка щебетливих пташок, допоможуть по господарству, розкажуть новини. Веселіше тоді стане на подвір'ї, посвітліє на душі і теплиться в грудях надія.
Листя злітає, листя кружляє, падає. Обрій зника за туманами, де рушниками весни зустрічає райдуга. Хмари пливуть, як літа мої, віють на крилах чорних та білих вдаль голубу. Може, надію, а може, журбу.